Я хочу постулювати наступну річ. Не треба думати, що Трамп просипається кожен ранок і засинає з думками про Україну. Йому, як президенту Америки, потрібно виконати свої плани. А щодо заяв Трампа про те, що він може зупинити війну в Україні, то я вважаю, що їх більше не більше, ніж профанацію і, скажімо так, демагогію. Веде Путін. І важелів впливу у Трампа на Путіна фактично немає. Будь-які там погрози, словесні там заяви, таке інше, вони не діють. Санкції проти Росії введені, так, їх можна ще більш жорстокими зробити, там, виключити їх від SWIFT і таке інше, але щодо санкційної політики якісь суперсерйозні речі зробити неможливо. Думка дійсно важлива для Путіна. Це думка Сі Цзіньпіна. Питання, а Сі Цзіньпіну вигідно, щоб війна Путіна була зупинена? Якщо війна зупиняється, то Сполучені Штати Америки будуть мати більше ресурсів для того, щоб, значить, посилюватися в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. А якщо Сполучені Штати витрачають значну частину своїх ресурсів саме на Україну, то в такому випадку Сі Цзіньпін може в кращих умовах виконувати свої плани по оновленню Китайської народної армії.